Вечір суботи. У криворізьких спортсменів останні приготування перед від'їздом на черговий турнір нескорених. Кінцева точка подорожі – Київ.
Для міської влади є в пріоритеті це підтримка ветеранів, їх родин. Сьогодні наші хлопці їдуть за підтримки Ради оборони міста. Для них придбані квитки на потяг, забезпечили їм дорогу. Ну і віримо в наших хлопців. Сподіваємось, що вони приїдуть з перемогами, приїдуть з медалями.
Столиця приймає турнір «Київ незламний». Учасники на всі 100 відповідають назві змагань.
Сила духу українців набагато сильніше, ніж все інше. Ми вже здивували весь світ. І весь світ, хтось там з експертів давав декілька тижнів, на протязі 2 років ми успішно відбиваємо на всі атаки на нашу територію проти сильнішої армії світу, довели, що сила духу – це найголовніше.
Атмосферності неділі додають численні локації. Тут і виставки воєнної техніки, і концерт, і збори донатів для війська, іноді від вельми колоритних волонтерів.
Ця неділя не тільки і не стільки про спорт. Велика частина вечора була присвячена благодійній складовій і допомагали у цьому, зокрема, ось такі помічники.
Він вчора і сьогодні збирає хлопцям на дрон. Вчора зібрав 7777 гривень і сьогодні ще не знаємо, але сподіваємося, що більше. Сядь, зроби суріка і сложи лапки. Зроби зік. Хай. Давай. Хай. Молодець. Давай ще раз. Хай. Молодець. Возьми. Держи. Молодець. За 5 хвилин навчився, і потім він до кожного підходить і пропонує покласти гроші.
Здається, у бельгійської вівчарки Віннера всі шанси побити власний рекорд. Рекорди ж спортивні на сусідній локації, де до старту готуються сотні учасників. Криворізька команда традиційно серед найбільш представницьких.
Склад збірної команди складає 25 спортсменів, з них 8 танкістів, наша 17-та танкова бригада, решта нескорені. Але екіпаж криворізький це складає 32 учасника, тобто це підтримка, супроводження, family.
Я команду Кривого Рогу завжди ставлю за приклад згуртованості і системності роботи, тому що реально перемагає система в довгостроковій перспективі. Можна зробити один чи два високоякісні заходи, можна один чи два рази зібрати Різними методами велику кількість учасників, ветеранів, все решта. Але якщо немає продовження, то це, звичайно, краще, ніж нічого, але може бути краще. Тобто потрібен процес.
Не відстають від криворіжців і колеги. На змаганнях вони опоненти з інших регіонів.
Під 200 ветеранів, більше 100 військовослужбовців і курсантів, тобто більше 300 учасників сьогодні.
Боротьба за медалі обіцяє бути гарячою, втім, все ж головне інше, переконаний знаменитий український богатир Василь Вірастюк.
Хотілося б побажати хороших результатів, рекордних результатів. Але найголовніше, що хлопці в цьому процесі, і це найголовніше. Тобто тут головне, що вони беруть в цьому участь, що вони набралися сміливості, деколи вони соромляться з'явитися на таких заходах. І це найголовніше, що от сьогодні всі тут. Результат – це вже похідне.
Думку почесного президента Федерації стронгмену поділяють і спортсмени з Луцька. Кажуть, турнір для них – черговий привід нагадати собі та побратимам – життя триває.
Все супер. Можливість поспілкуватися з однодумцями, надихнути інших людей, які нас дивляться по телевізору. Долучайтесь до спорту, все буде Україна.
Спочатку для себе, напевно, щоб переконатися, що життя не зупинилося, воно продовжується і воно стане ще кращим навіть після поранення, там, да, ну, особисто у мене. І друге, показати хлопцям так само, що пацани, не здавайтеся, ми будемо жити, ми будемо жити, ми будемо жити повноцінно.
Упродовж неділі атлети демонстрували силу в індивідуальному і в командному форматах. Традиційно серйозна інтрига в пауерліфтингу.
Як можу, так і жму, бо у мене травма плеча. Перший вес у мене був 65, вдала попытка 70, 70 я не взяв. І зараз з третьої попытки я його подолав. От, ну, це для мене мій, я 75 на тренуванні жав, але зараз у мене травма плеча, бо воно болить.
Є до чого прагнути. Соточку взяв. Я думаю, буду над цим працювати. Це мої, можна сказати, почти перші змагання. Так що буду рухатися в цьому напрямку, далі, далі розвиватися. Дуже приємно, дуже всі дружні, дуже все на вищому рівні. Мені дуже подобається.
Атмосфера як і в команді, так і тут неймовірно дружня. Це в першу чергу змагання серед ветеранів і військових. Це змагання не заради перемоги, а заради підтримки, підтримки одне одного. Тому саме от таке відчуття, що Тобі тут завжди раді, що тебе завжди підтримують, навіть якщо ти це робиш вперше.
Не менша інтрига і в стрільбі з лука та веслуванні на тренажерах. Той випадок, коли зусилля через «не можу» виправдані.
Тут идет реабилитация и восстановление всех групп мышц. Это, ну, общепризнанный тренажер, поэтому дякую ему, ну, восстанавливаются все группы мышц.
Вельми видовищне доповнення до основної програми – бонусні змагання, як от підіймання на швидкість масивних куль.
Я ніколи в житті цього не робив. Це перший раз я робив це. З бензопилою, тримання її, подимання кулі та тяга акселя. Це для мене вперше.
Що найскладніше?
Тримання бензопили.
Старання інвіктусів чергове дало свій результат. За підсумками турніру в криворіжців 29 медалей, 8 золотих, 13 срібних і 8 бронзових, 20 з них в активі нескорених, 9 у 17-ї танкової бригади. Олег Ендрексон, Назар Просенко. Постфактум.